Восьмий форум громад Вінниччини відбувся за ініціативи команди громадського об'єднання «Ми – Вінничани». Традиційно захід є платформою для дискусії та підтримки. Вона єднає у живому спілкуванні представників громад, народних депутатів, соціально відповідальний бізнес, військових та волонтерів. І за традицією форум розпочався з молитви за Україну та її оборонців.
Даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб дьявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну.
Від початку повномасштабного вторгнення громадське об'єднання «Ми – Вінничани» спільно з партнерами, благодійним фондом МХП «Громаді», народними депутатами України Ларисою Білозір, Геннадієм Вацаком, Миколою Кучером та Олександром Домбровським, Сергієм Кудлаєнком, благодійним фондом «Український альянс» Миколи Філонова передали обладнання та техніки силам оборони на суму більше 35 мільйонів гривень. Лише під час останнього форуму було надано різного оснащення, зокрема автомобілів на майже 4 мільйони гривень.
Перемога – це річ, яка повинна нас всіх об'єднувати. І громадянське суспільство, і громади, і безпосередньо військовослужбовців. Тому ми котрий раз ставимо собі за мету знайти оту серцевину того об'єднуючого такого початку, яка би давала можливість об'єднуватися в громадах на підтримку Збройним силам України. Це на сьогоднішній день пріоритет, власне, номер один. Але разом з тим давати людям надію в завтрашньому дні.
Потреби та запити оборонців змінюються з шаленими темпами. Якщо на початку повномасштабного вторгнення були великі замовлення на дрони, то сьогодні необхідна велика кількість автівок.
2 роки назад потрібні були дрони, там рік назад потрібні були реби, то сьогодні дуже важливі моменти – це повинні бути надсучасні дрони, це повинні бути машини, тому що в зв'язку з тим, що противник також створив спеціалізовані підрозділи, які де появляються на фронті, вони палять дуже багато наших машин.
Окрім того, самі захисники говорять про швидкий технічний розвиток війни.
Це досить ефективний дрон, це один із перших дронів, який має штучний інтелект в себе на бортові. Ну, думаю, що це буде один із неприємних сюрпризів для росіян. Працюємо ми досить плідно, що з ми вінничани, що з МХП громаді постійно Контакти, скажімо так, телефон на стадії підготовки до цих заходів постійно він горить, постійно ми контактуємо, говоримо один з одним, що нам потрібно. Саме головне – це постійна комунікація, і вони завжди запитують, що нам потрібно.
Громадське об'єднання «Ми вінничани», вони звертають увагу і на великі проблеми військовослужбовців, і на дрібні проблеми звичайних пересічних мешканців і територіальних громад, і сіл, і міст. Вони підтримують і бізнес, і звичайні якісь соціальні проекти, і ясна річ, що безпосередньо військових. І з моєї дзвіниці, як військового, можу сказати, що така підтримка дуже важлива, тому що держава з усім не справляється. Ну, будемо відверті, це суворі реалії нашого життя. І якби не такі громадські об'єднання, як ми, вінничани, то я б тоді не знаю, що б наші військовослужбовці робили.
Попри війну, є великі запити і від самих громад, адже наші військові повертаються в свої домівки і вони прагнуть бачити розвиток для себе, для родин, для громад. Тому громадське об'єднання «Ми вінничани» спільно з партнерами впроваджують ряд проєктів, які сприяють цьому та дають можливість будувати сьогодні наше завтра.
Такі проекти, як «Твори добро», це такі проекти, які ми робимо разом з МХП громадою, «Роби своє» для підтримки бізнесу, для підтримки соціальної сфери, для підтримки взагалі активних людей. Ми сьогодні побачили тут сотні представників громади, і наша команда росте, ми вінничани, і росте та допомога, яку ми надаємо, і це, в принципі, той акцент, на якому ми зараз фокусовані, це допомога армії і, звичайно, громадам, де проживають діти, рідні, близькі і родини наших військових.
Форум громад Вінниччини вкотре довів ефективність та необхідність комунікації. Тут обговорювали результати роботи, спланували нові проєкти та отримали фідбек від захисників про потреби їхні та їхніх сімей.
На сьогодні ми поліпшуємо як якість наших послуг, нашого супроводу, забезпечуючи правову допомогу, медичну, ментальну реабілітацію, надаючи правовий супровід, адже часто порушуються права військових або трактування українського законодавства не є досконалим. Тому відстоювати їхні права, допомагати щодня, підтримувати їх словесно або якоюсь матеріальною підтримкою, бути поруч із їхніми рідними – це про програму МХП «Поруч». Подібні форуми – це про єдність військових із громадами.
Не обійшлося на форумі без сюрпризу. Для мотивації та позитивних емоцій для усіх учасників форуму виступив відомий український гурт «Козак Систем».
Нам треба побороти цю пітьму, напитися серпанком і впасти в ранішню росу.
Туман вдихати, мов цигарку.
В єднанні сила – це гасло громадського об'єднання від першого дня його створення, яке сьогодні діє і активно гуртує довкола ми, вінничани, людей, громади, волонтерів, аби спільними зусиллями підтримати наших оборонців та творити наше майбутнє.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!